Я тебе. Вічта, зайде! Я! Р. Бляха залежів. Якраз коли треба, він ще й залежів, так? Христос народився. Шановні друзі, перед переглядом цього відео підписники, глядачі, хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Усім щастя, здоров'я, всіх українців, всіх своїх друзів, знайомих, хто мене знає, хто підтримує. Всім гарно вдячний. Всіх хочу привітати з наступаючим 2025 роком. Надіємося, що 2025 рік принесе нам перемогу, перемир'я якесь, буде злагода, буде добро. І що казати? Всім щастя, здоров'я, тримайтеся, святкуйте і всім всього найкращого. А ми підготовляємо наші коники трошки до, як кажуть, до оглядин. Зараз до нас мають приїхати люди з Вінницької області. Ми ще не знайомі, але так познайомилися з Олександром, він мені обслуговував машину, і так ми з ним познайомились. І чоловік любить коні, і зараз їде до нас в гори на Ворохту відпочивати. І ми підготовляємо коники до показу, щоб люди побачили, пофотографувалися. І отакі в нас справи. І ранок настав, йдемо кутатися. Покутати треба і тоді вже зустрічати людей. Так що я всім бажаю щастя, здоров'я, миру, добра. І щоб 2025 рік приніс нам всього самого кращого, що ми можемо собі бажати. Всім приємного перегляду. Само.
Ззаді не стріміш.
Ні, вона спокійна, вона нічого. Це самомолодший мешканець нашого господарства. 3 роки буде мати у червні, 2,5 роки. Зараз жеребна, ну тобто вагітна. Така кобилка.
Приїхали до нас люди з міста Вінниця. Олександр ремонтує до машинів кардани. Кардан-центр називається TikTok, так?
Да, да.
Кардан-центр. І ми так познайомились, обслуговував мою BMW, і ми познайомились. Чоловік любить дуже коні, але ситуація складається так, що як каже, що можна тільки побачити, а не, ну, нема можливості тримати, бо ви в місті живете, так?
Да.
Нічого, ми будемо знайомі, будете часто приїжджати, навіть літом до сіна. <laughs> Можете собі потримати, пофотографуватися, ну, вони дуже спокійні, що тут проблем нема.
Ти можеш кинути коц та й верхом.
Всім привіт. Кусатися не буде?
Ні.
Так, що? Це моща.
Собі сміло тримайте, можете провести, сфотографуватися, то проблем нема. Коні дуже спокійні. Можете верхом сісти, сфотографуватися, якщо бажаєте.
Крутяк, ні? Де Мішань? Що, не цілуватися?
<laughs> Ну так просто роззираєшся, бо вона, ну, від коней забрав.
Погладити можна?
<clears throat> Можна, звичайно. Можеш навіть верхом сісти.
Дати цей? Да, я даю коц.
Бажаєш? Ну, дай коцик, навіть можете верхом сісти, сфотографуватися, ну, проблем нема. Провести. Вони дуже спокійні, адекватні. Ми не тримаємо такі коні, щоб <coughs> вони щось собі.
Що, яка велика, ні?
Ну, вона ще росте, вона ще не є велика.
Ні.
А скільки їй?
2,5 роки. 2,5 роки. Молоденька. А ще трошки буде більше, але.
Адель.
Я тебе зараз, ти.
Ти подиви на ці ноги, ні? Яка моща, диви, які груди. Просто.
Адель.
Вона ще розвивається, ну, бо вона якраз от, починає якраз, ну, набирати свої.
Просто.
Ідь візьміть її за кантар.
За цей.
За що взяти?
За це. О.
Ага, понял.
Вона не голову не згинала.
Да, маленько. Вивели тебе, проїхали тут, а понімаєш.
Як тебе звати?
Подивитися.
Міша. Хочеш зверху сісти?
Ти якось стань, щоб я тебе могла сфотографувати, ти щось
Давай на другу. Покладь коцик тут на це, а ми, ну, хто буде бажати, ми покладемо.
Ні, ж відійди, ти став задом. Вже стань передом чи що.
Де сюди, де з тої сторони.
Біжи, стань, сфотографую тебе.
Не бійся.
Ти якийсь злий.
Боїшся чи що?
Ні, вони дуже адекватні, навіть, ну, сміло можна.
Зніми ти 10 капюшонів.
Біля жеребців так треба себе.
Що капець, він вже.
Я зараз на жеребці натягну. Цей, вони так, біля жеребців треба себе трохи вести так, цей, бо вони такі.
Спокійніше, да? Не відчувають вони.
Ну, вони носять собою, вони чують кобили,
Що, мале?
Угу.
так в загальному, а кобили дуже спокійні.
Що, мале? Красуня.
Хороше. Що?
Щось їй не нравиться, так?
Зараз виведу ще одну до цей.
Адель. Пр.
Щось не нравиться.
Адель. Зараз будуть твої подружки. Там є сестра ще.
Куди ти мені?
Адель! Тихо. Стій. Будь чемно. Адель. Коні треба тримати в руках.
Ну, ну, ну.
Де є сестра?
Ця трошки інакшого, та якби типу. Це дві рідні сестрі.
Тут такі вони
Це і голова якась більша, мені кажеться, не?
Та, ну, це дві різні сестри.
Тут бачу, що в неї ніс якось так. Трохи.
<clears throat> Трошки вони так бр, так якби трошки інакшого типу.
Ну.
Хоча вони дві різні сестрі по батькові, але чуть-чуть у них щось змінено.
Ну, стій, стій, стій.
То є краща кров залита у цієї першої.
Угу.
Дай назад, назад.
Красиві.
Назад. І вони нічого, вони зараз вам лізли у кишені, що шукати такого. Ну, вони такі у нас хрещені. Віщ, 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 віщ,
Да. Капець, які вони.
Ну, хто, хто від чого, хто що любить.
Угу. Мощні дівчата. Мощні.
Капець, які вони гарні.
Ну це взагалі великі в неї всі.
Альтеска, дивись у камеру.
Так, то є Арден.
Альтеска. Альтеска. Альтеска.
Ой. Позують, позують.
Та, вони це люблять, та що ви, вони це... Дай, дай назад.
Знають, да?
Та, вони до камери привикли, бо то господар блог веде, то вони вже це знають, що треба себе вести гарно. У майбутньому теж, ця теж жеребна. У майбутньому будемо щось розводити, продавати. Ну, я вважаю, що в життю треба займатися тим, що тобі до душі.
Це точно.
А які вони десь за зростом?
От я бачу у вас робота з цими карданами, то я деколи так сміюся, як ви починаєте розказувати, а кардани, які приїзди, то просто. Але та робота до душі, правда?
Правда?
От так само і в мене.
А які вони за зростом, коли тільки народилися?
Ну, десь тако. Тако, ну, в середньому до метра.
Як дорослий алабай.
Так, як дорослий алабай.
Ну ви ними в лісі робили, так?
Це мені. Це мене колись робив.
То в силу.
Ну, в свої часи то їздив в ліс, фірманив, ну, все робив кіньми. А це ми зараз взагалі. Ця була 3 рази запряжена, а ця 5 разів. Так вони просто в мене літом ходять, електропастух на поле, на вигулі.
Да? Угу.
<clears throat> Тепер просто стоять і їдять. Все. І це виходить, що зараз ми кошти вкладаємо свої з кишені на них, щоб їх утримати. Але з часом будемо бачити, я думаю, щось поміняється.
Ой, які вони гарні.
У вас гори такі гарні полонини, треба якийсь тур придумати.
Я кажу, як будете мати бажання літом десь приїдете. Запряжу спеціально їх двох для вас, то вже будуть маленькі. Поїдемо на полонину. Проблем нема.
Да, ну.
А ти взагалі тут катаєте, да?
Дай паузу.
Ви великі молодці, звісно.
Нема в нас тут того.
Немає, да, тут немає.
Ні, хіба так хтось подзвонить, що поїхати, а так
Дай паузу.
Це мішка не хом'ячка тримати, правда?
то ні.
О,
Ого.
це мужчинка. Серйозно.
Так.
Обережно.
То є жеребець.
Та ти що?
3,5 роки.
Ти кажеш, на капець.
<clears throat> Ноги такі самі, мов, як та перша кобила, просто йому постриг.
Це моща, я
Капець.
Кий? Кий, кажу.
Да.
Норовливий, не хоче.
Та ти що, диви.
Кий.
Капець.
Який він здоровений. Ну це такий зразковий хлопчик, мені кажеться.
Це є наш плідник.
Який він капець.
Кий, Харі.
А скільки йому?
3,5.
Ще пацан.
Та ще молодий, ще росте.
Ще.
Взагалі всі коні, оті, що я вам тепер показував, вони ще всі будуть рости.
А найстаріший у вас скільки років? Ну, найстарший.
Найстаріша сила.
Зараз я виведу кобила. Сама старша є 10 років.
Капець, який він великий, чесно.
Ти що, диви.
Ого. Класно.
Ей, ну, що тебе вносить?
О.
Самий старший мешканець нашої конюшні, скажімо так. Оця кобила щось виділа. Лісу і всього. І лошад вже привела багато.
Да.
Тоже велика вона не проста.
Це є Новоолександрівська, це вже наша українська.
Угу.
То не щипати, обережно і погладь.
Встань!
Я обережно гладю.
Зірка, бо я зараз спокійно гладиш, ну вона нічого не каже.
А це скупа?
Та, вона просто не розуміє, він так легенько підійшов.
Подивись на мене.
Вона не очікувала.
Можеш сісти верхом, якщо бажаєш.
Давай.
Дай коцик.
Він не без котика може, напевне.
Але ще раз буду все.
Та, просто зараз побруднить штани.
Ми його в машину не візьмемо.
Але цілий тако сюди.
Лишимо вам
Є.
до 7 числа.
Притримай, Арсен.
Буде чистити
Зі.
О, є.
коні.
Розумно.
Як тебе туди, Міша, закинути?
Кранбалка є у вас?
Ходи. Берись мені за шию.
Перекидай лапу, Міша.
Ну все.
Давайте я поведу.
Зірка, чекай. Кажу.
Як відчуття, синок? Кайфово, да?
За речі потеряв, чи що?
Ні.
Скажи, чи що, чи як.
Кей. Кей, кажу.
Але ж зараз на задню лапу не ставлю.
Ноги мені.
За гриву тримайся.
Тримайся за гриву, синок.
Міша не запокривало, тримайся за гриву.
А за гриву тримайся. За косу.
Бери тобі кусок. Тримайся.
Та це ну боляче робити.
Не буде боляче. Боляче буде тобі, як ти впадеш.
Це є наша українська порода виведена. Ті вже по закордонних батьках усі йдуть. А це наша українська.
Це чиста українська.
Це чиста українська порода. Колись був у Сумах, в Сумській області, такий завод «Вікторія» називався, і там розводили такого типу коней.
Це козаки їздили на таких конях.
Ну, можливо. Ті зараз, ті.
Зніми це капюшон.
Це поки у неї, поки вона. Багато коней було і до неї, і після неї, але
І скільки років вона у вас вже?
7.
7 минуло. Осені минуло 7 років. Так, 3 роки і 3,5 було, як я її.
Сама слушна така вона, да? Да вона вже старша.
Вона дуже адекватна, чемна, спокійна. Коротше, ми її купляли тако. Заказав вікна до хати. Мали дзвонять, що вікна мають привезти на наступний тиждень. І попадає мені ця кобила. І я думаю, та вікна ще будуть, але кобилу треба купити. Думаю, я щось намучу. Договорився з хлопцями, кажу, хлопці, там кажуть, можливо, кажу, тиждень почекати треба буде на гроші, бо там щось все не буде. Добре, каже, то проблем немає. Головне, каже, щоб вікна поклали, гроші будуть. Якось так. Я кажу, хто що любить.
Але це так важливо в житті займатися дійсно тим, що любиш.
Так, я це весь час казав, кажу, ми <clears throat> жінку по закордонах, я взагалі від 17 років почав їхати, ну, тако за кордон на роботи.
І постійно я казав, що треба займатися тим, що тобі до душі. Ну, ясно, що спочатку нема, що купив сьогодні ці коні, там, чи що, чи машину, там, чи нема різниці. І завтра вже тобі капає. Ну, є такий час, що треба трошки поробити в ноль, поки розкрутитися, розвиватися. Але треба постійно робити то, що до душі. От я деколи тако веду прямий ефір, собі сідаю, беру кружку кави, сідаю собі у тіктоці і веду ефір. Ну і багато є таких людей, що цікавляться по-різному.
Ну я побачив на заставці в Вайбері. Ну. Гарні коні. Ти спитав, чи це просто десь фотографувались, там були. Чи це ваші?
Що, амуніція є, все як має бути.
То амуніція, то запрягати в сані, да, получається, у віз.
Та.
Сані теж є у вас, да?
Є, лиш нема зими.
Ну я понял.
Навіть не витягували.
А сідла, щоб з верхом.
<clears throat> Є.
Теж є все.
Я маю тільки одне, але таке, якщо треба більше, то є у хлопців можна взяти. Ну, просто нема такого ну, розвиненого туризму, щоб сідла мати, ага, треба, поклав і поїхав.
Ажіотажу.
А так в загальному то.
Оце то да.
Ну він стоїть і сам.
Оце красень, диви, чорний.
Це тепер ми купили 1 грудня.
Диви, яка мощь.
Боже, завтра буде рівно місяць, як нова.
Так, завтра буде рівно місяць.
Да.
Та да.
Це, конечно, да.
Хвіст такий в нього довголезний, гарний, капець.
Ну цей стоїть, напевно, так як джип.
<laughs> Ваш джип скільки коштує? Трохи коштує. Ну він трохи, певно, дешевше, але. Можемо щось поміняти.
А яка роду?
Мама його Арденка, тато Першерон. Це Арден з Першероном. Саня, можемо поміняти, якщо на джепа прицеп є, доставимо.
Ні, то втрьох нам буде неудобно їхати.
<laughs>
Самурай.
Дай ти зараз.
Так само, 3,5 роки.
О.
Продав свою машину, купив собі коня.
Так є.
На роботу кожен день скачеш собі, що ти?
Ну.
Якщо маєте бажання, можете пробічити, потримати.
Мішка, хоч, бо може це. Сфотографувати.
Самурай. Ну цей трошки має потужнішу грудину, ні?
Сонце я не бачу.
Да, да. Ну він гарний, він чорний такий.
Окей. Тишина.
Кучеряві такі це в нього грива.
А скільки такі коштує?
Мішка, це не таке, не дуже це питання. Ну, ти що?
Цікаво.
Що?
Капець, який він гарний.
Можеш погладити без проблем.
Що то в нього на нозі? Якісь мозолі чи що?
Оце?
Да.
Кожного коня є.
Що тут таке?
Ну так, я не знаю, але в кожного коня є.
Що? Дай погладимо. Чужий, да?
Ні, він гратися хоче, але він нічого не каже, він спокійний. Я тепер тримаю, можете гладити.
Хорош.
Міша зараз руку раз відпустить.
Де Мішка погладиш?
Спокійний.
Дивіться, як він став.
Насторожився.
Так, він слухає, що
Погладь.
це, де це.
Підходь, погладь.
Голову аж сонце
Самурай. Важкий кінь, але рухи має такі.
Диви, ой, красивий.
Це капець. Красиво, капець, як красиво дуже.
Дуже гарно.
Син, ти верхом на ньому їхав, не?
Ну.
Так, сідай.
Да, їхав?
Це просто
А син не боїться, ні?
ефектно виглядає.
Не боїться?
Ні, та син допомагає. Ну, з малого хлопця.
Першого дня його привезли, другий день вже верхом на ньому.
Менший боїться це. Не пужі людей. Менший боїться трохи, так не, ну, немає такого, ну, як сказати правильно.
Самурай.
Ну, не такий настроєний до коней, боїться більше. А цей ні, цей з малого, цей скаче, ми його купили, він вже на другий день верхом виліз. Безстрашно.
Я не бачив цих коней.
Не бачили?
Ні. Дуже гарно.
Приїдете літом у відпустку, він трошки поміняється, підросте.
Міша, ну що ти? Ну, та дай забув. Да, ну то ж.
Ти який він красивий. Угу. Ти жениш?
Ну, а у вас тут така туристична якась є?
У нас іменно в селі нема.
У нас в селі нема нічого. А що тобі туристично треба?
Взагалі нічого. То вам треба придумати, значить.
Ну, ви би нам помогли в цій справі,
Першими бути.
Організовуємо похід на конях в гори.
склали бізнес-план.
Їдемо в гори, наприклад, в горах варимо там якийсь бануш.
Легко ми це можемо робити.
І все, і люди будуть.
Без проблем.
Тому що, ну,
Наприклад, ну, з своїми друзями можете приїжджати там, ну, з компанією. Головне просто, щоб наперед знав, та решту можна все організувати.
це діло взагалі класне.
У нас є тут Криївка недалеко.
Ну, є такі місця, що є куди піти, є де відпочити, просто, ну,
То колись, як була війна, ховались партизани.
Криївка Сірого, Яри та Мухи.
Так, у нас тут недалеко.
Ну, є такий маршрут, да, щоб.
можна придумати, можна.
Навіть є на Google картах.
Самурай.
Можна подивитися.
Розколіда була третій день вертепу.
Так.
Бо малий ходив за ангела в вертеп,
Що, я його завожу?
Завод.
Йдемо пити кави.
то там була коляда.
Ну, дуже.
Там є такий організатор того, як Шурик.
Але ми самурая. Мушу залазити у яслі, бо не достаю йому стягнути кантар. Зараз міняємо недоуздок і йдемо пити з нашими гостями каву. Дякую, друзі, всім за увагу. Ще раз всіх з наступаючим новим роком. Самурай! Не грайся! Ще раз всіх з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я, миру і добра. Будьте всі здорові. Всім до побачення, до зустрічі в наступному році. Слава Україні!